Усім привіт! Сьогодні я до вас вже вийшла зі своїм обличчям. Відразу перепрошую за звук, тому що мікрофон до мене вже їде. Наступні відео мої будуть вже в більш кращій якості, з мікрофоном, все як потрібно, як, як, як потрібно бути блогером. Сьогодні вирішила вам розповісти про свої аромати червня, які я от носила найчастіше, тому що я носила парфумів багато, у мене їх багато у колекції, ну, звісно, відносно, да, якщо так порівнювати, то моя колекція, ну, зовсім малесенька. Але все ж таки добірку топ десять я підібрала, да, тих ароматів, які от були зі мною цей червень і які мені дуже подобалися, подобалося в них бути. Можливо, деякі з цих ароматів я візьму з собою в липень, це не проблема. Якби, то все, починаємо, бо я щось дуже довго говорю, вибачте, я не звикла до таких форматів говоріння на камеру, але всьому потрібно вчитись. І перший аромат, який був зі мною цього червня, це мій фаворит, один із фаворитів від Bibliotheque de Parfum. Так, камера буде, напевно, вам відсвічувати, чи світло. І... Ну, коротше, це Polar Light, полярне сяйво. Кажуть, що це в сторону рожевої молекули. Я не знаю, як пахне рожева молекула, тут мені нема з чим порівнювати. Для мене це прекрасний самодостатній аромат, якого в мене лишилося зовсім трішечки. Не знаю, чи буду я його оновлювати, тому що ціни на них, на них теж піднялись. Що я тут чую? Я не знаю, як це можна розділити на якісь окремі ноти. Ні. Для мене це само, така самодостатня композиція. Трішечки я тут відчуваю бризки шампанського, є такий момент. Це смачно, фруктово, також тут є щось таке досить освіжаюче. Я обожнюю цей аромат в дощ. Він просто неймовірний в дощ, він такий свіжий, він такий прекрасний. Просто у мене немає інших слів, да, яких описати. Це, ну ось зараз я навіть з пульвіка нюхаю, це, це просто щось таке, от, що хочеться дихати. Для мене це є щось тут солодке, але все ж таки для мене це більше свіжак. Я знаю, тут ніби полуниця, абрикос, це все заявлено, вершки збиті. Для мене це взагалі, якби я не знала пірамід, я б сказала, і плюс назва «Полярне сяйво», я би сказала, можливо, це хвоя якась так пахне. Не знаю, ну, так як я знаю, що тут бризки шампанського, тут шампанське заявлене, я чую ці бризки, вони прям так гостринку таку дають, колючість трішечки. Свіжак, більше мені зелений, не знаю, чому це рожева молекула, для мене це все ж таки більше зелений аромат.
Солоденький трішечки, але все ж таки для мене він більше свіжо-зелений, свіжо такий колючий, солодко-колючий, якщо можна так описати. Піраміди я вам не буду озвучувати, тому що я їх, по-перше, не запам'ятовую, по-друге, я хочу просто поділитися своїми враженнями, та як я це чую. Не знаю, чи є люди, які прям чують кожну ноту в цій піраміді, да, можуть виокремити своїм носом, ну, можливо, є такі, не знаю, це не я. Добре, <laughs> йдемо далі. Наступний аромат. Avon у нас буде, у нас буде Little Lace, точніше Little Black Dress Lace. Ось така у мене таке відро аромату. Для мене це усе те прекрасне, що є Little Black Dress, але чуть-чуть тихше. І в старті дуже багато цитрусів. Ну, дуже, от прям, ось навіть з пульвіка, мені бергамот, в ньому така прекрасна свіжинка, і так як у нас літо не дуже таке жарке, прекрасний аромат, він дуже дифузний, дуже такий смачний, я би так сказала. Він не придушить, я про нього говорила в попередньому відео. На спеку, я думаю, він теж буде прекрасно, тому що ці ноти, які є в класичному Little Black Dress, вони тут звучать трішечки м'якше, вони мають менше такої гучності. І плюс ті цитруси в старті – це просто краса. Ну, справді, от таке мереживо, ну, дійсно, от як от це мереживо, ну, от, не знаю, от мені так він і уявлявся, хоча трішечки я чую в ньому Little, <laughs> Little, Little Lace Dress, колись у мене був, якого я хочу знайти, але, напевно, його вже немає. Я його, швидше за все, зняли. Трішки тут є оця смородинова нота з пачулями, але в основному це для мене ніби, як я вже сказала, взяли класичний Little Lace, Little Black Dress, трошечки знизили його оборотів, да, іменно саме прибрали цю його таку гучність, да, яка може придушувати. Хоча я обожнюю Little Black Dress, на мороз, це просто топ аромат. Ось, взяли той аромат і накидали сюди цитрусів. Смачних цитрусів в старті, звісно, їх потім вже не чути, але спочатку це, це хоч майже свіжак, майже свіжак, але такий цікавий, до речі, досить такий з характером аромат. Він не звучить так прям лінійно, він спочатку один, потім інший, а під кінець уже він трішки вже інший стає, вже третя варіація цього аромату. Ну, мені дуже подобається. Так, і ще був Avon у мене цього червня, ще один, це вже новинка з лінійки Perfect Nonsense Бамбук коктейль. Не знаю, бамбузі якесь написано. Прекрасна поливашка. Ну, чому поливашка? Бо на мені це не стійко, абсолютно. Абсолютно не стійко. На халаті там вдома тримається прекрасно, а от на шкірі моїй одна-дві години і все. Але нічого не заважає ним политися, тому що тут теж у нас п'ятдесят мілілітрів. В принципі, можна собі дозволити поливатися.
Хоч це і унісекс, але все ж таки на мені він засолоджується і, в принципі, можливо, чоловіки, хлопці зможуть це носити, але не всі. Все ж таки, вони, він хоч і унісекс, це свіжак в жіночу сторону. Теж не можу розкласти це на ноти, що я тут чую. Щось свіже. Не знаю, що. <laughs> Не знаю, що тут свіже. Щось свіже. Ну, напевно, якісь тут цитруси теж є, я думаю. Як пахне бамбук, я не знаю, але от тут є от якась е, цитрусова оця кислинка, якась зелена свіжинка, прекрасна поливашка. Я, чесно кажучи, уявляла, що це буде більш так бруталіті, більш по-чоловічому, так як заявлено унісекс. Піраміду я читала, але я знову ж її забула, я не пам'ятаю, про що там було, коли навіть купувала цей аромат. Він виявився легший, ніж я думала. Ну і знову ж таки не стійкий. Хоча це добре, для мене він більше виконує функцію якогось одеколона на літо. Я думаю, що коли буде у нас спека плюс п'ятдесят, це буде прекрасна освіжаюча штука. Так, з Avon у мене в цьому місяці все. Ну, я, я носила Avon, да, але я обрала, я ж повторюсь, я обрала аромати, які я носила найчастіше, тому що я носила багато що. Ось наступний аромат. Так, якщо тут є хто там сноби, відразу йдіть звідси, тому що для вас це може бути нецікаво. Аромат з Аврори за вісімдесят гривень. Що сказати? Це стійкіше, ніж той попередній Avon, який я вам показувала. Це щось... Тут якась і конвалія мені пахне, якийсь жасмин. Він трошечки ретро. Він дійсно він ретро. Є щось таке, що я чула, коли геть була маленькою, не знаю, тітки, у бабусі, у мами. Ну, от щось я це чула, а це вже було десь. Але мені це подобається. Він трішки мильний. Він дійсно нагадує мило бузок, але ну, він, він тримається. От сімдесят гривень, здається, це Lady Charm, український виробник. Я взагалі не пам'ятаю, чому я його взяла, цей аромат. Не пам'ятаю. Я, я, я не пам'ятаю, як я його затестила, як він у мене опинився. Але мені, ну, мені подобається. Досить свіжо, класно, стійко, і він навіть дифузний. Я думаю, що ним можна і навіть передознути. Хоча я, в принципі, його зносила, ну, чималенько за, за червень. Теж, мені здається, от і в дощ він буде, він буде настільки дифузний. В спеку, от, напевно, я це навіть не порекомендую. Мені здається, в спеку це дійсно може задушити, бо тут прям такий брутальний жасмін. Він, ну, прям у всій красі аж. Я не знаю, яка тут піраміда. Я взагалі, його, його точно на фрагрантиці цього аромату немає. Мені це просто, просто красиво пахне в таку пору, в таку погоду, яка в нас зараз, цей червень такий неоднозначний. І коли просто відкриваєш шафу і дивишся ці аромати і не знаєш, що одягнути, ось, будь ласка, це йде в ход, і це прекрасно. Мені дуже подобається. Хоча бюджет, у нас бюджет бюджетний, напевно, найбюджетніший аромат у моїй колекції взагалі. Я навіть не пам'ятаю, як він до мене потрапив.
Далі хочу поділитися двома такими, точніше, хочу розповісти про два пробники. У мене є, от, наприклад, український бренд Tsukerka, квітковий букет. Я би хотіла, це повний флакон, але не можу знайти. Здається, вони зараз не продаються. Коли я купила цей пробник, це було, здається, <laughs> ще рік тому. Він у мене лежав, зимував, чекав свого часу. І тут я вирішила його дістати, і це прекрасний квітковий букет, дійсно. От він як називається квітковий букет, от така асоціація йде. Іде асоціація у мене ще також, знаєте, оці стебла зрізані. Трави, от травою мені він пахне. Травою після дощу, знаєте, от коли після такого ливня доброго пахне от така трава, яка має зверху такі, не знаю, як це пояснити, такі ніби як суцвіття такі коричневі. От оця свіжинка тут є також. Також є оцей зріз свіжоскошеної трави. Хоча, ну, тут заявлені ноти, я зараз зачитаю. Червоні ягоди, листя чорної смородини, апельсин, мандарин, півонія, фрезія, жасмин, кедр, мускус. Нічого з цих усіх нот не, не маю уяви, як воно пахне тут. Мені це я вже назвала, як це пахне. Якби був повний флакон, десь можна було придбати, я би придбала, а так доб'ю ще цей пробничок. Він у мене буде в Project Penny на липень, тут буквально трішечки лишилось у мене. Але дуже красиво. І шкода, що немає повного флакона, я би придбала. Саме цікаво, коли вони були, ці повні флакони, коли була можливість їх придбати, я купила лише пробники, але, ну, хай буде, тільки на нагрузку в мейкапі, ну, на мейкапі, да, щоб якось, ну, щоб не так, що там ті одні крема, да, треба ще щось, якогось парфумчика собі додати. І тоді якось я його не розпробувала, а зараз, коли я його розпробувала, то вже й флаконів немає. Можливо, Tsukerka поверне своє виробництво? Не знаю. Наступний аромат цього червня, який я, в принципі, носила теж від Лівант у мене, Lattafa Parfum Musk so pudre. Якщо я не полінуюсь, флакон десь тут повішу, якщо в мене це вдасться. Цей блакитненький, можливо, напевно, всі про нього бачили, чули. Я взагалі повз проходила цих ароматів, тому що мені не подобається цей мутний колір. Спочатку я затестила зелененький у своєї подруги. Один занюх, ну, я спочатку не зрозуміла, а потім якось мені він так сподобався був. Я подумала про те, що було б цікаво спробувати інші аромати, і замовила собі оцей від Лівант, малюсінький, чисто для затесту, тому що я з арабами дуже, мені з арабами треба обережно. І, в принципі, це прикольно, це цікаво, це такий дуже аромат чистоти, от асоціативно, це прям, знаєте, така біла-біла постіль, яка щойно от випрана, і випрана якимсь таким відбілювачем аж до блакитності. От він як виглядає, ось от, засвічує, ну, він блакитний. Отак він і пахне, ну, аж такою крижаною білизною аж, знаєте, до блакитності. От прям, ну, аж так. Стосовно стійкості, ну, ніби аромат чистоти, але треба обережно. Дещо він мені схожий із Tesori d'Oriente я тестила White Musk. Ось. В принципі, це стійко, але він не шлейфить. Ну, це дійсно аромат чистоти, мені здається, під якийсь такий дрес-код офісний, під білосніжну сорочку. Прекрасний офісний варіант. Чи буду я це флаконювати? Навряд чи. Якось, ну, я не зовсім, можливо, це ще не зовсім я дійшла, можливо, не доросла <laughs> до таких ароматів. Хоча, хто знає, ну, мені здається, мені, ну, він мене не настільки вразив, щоб прям бігти за флаконом. Хоча флакон там прикольний. Але якщо мені щось такого захочеться, я не знаю, можливо, куплю Tesori d'Oriente White Musk. Не знаю. Ну, зараз я говорю так, потім пройде півроку, може мені аж захочеться. Я буду шукати цей флакон, аби поставити собі в шафу та й красиву таку кришку там з блакитним таким діамантом. Але цікавий для червня, мені сподобався. Далі у нас теж буде бюджетний бюджет з Єви. Lazel Spring. Це варіація J'adore, але це, звісно, більш легша варіація. Хоч це концентрація у нас Eau de Parfum, здається, да, Eau de Parfum, але по стійкості, в принципі, як туалетка. Хоча на одязі тримається більше доби. Якось я пам'ятаю, ним так полилась, а потім на наступний день дістала ту сорочку свою і да, на комірці, де в мене де потрапив цей парфум. Це було прекрасно. До речі, в дощ прекрасно теж звучить. От, напевно, <laughs> у мене всі аромати гарно звучать в дощ. <laughs> Щось це все про дощ, про дощ. Тому що якось в спеку я взагалі аромати з мене злітають за три секунди. І, в принципі, у мене холодний тип шкіри, аромати, з ароматами мені треба теж подружитися. А от в дощ, оце щастя политься ним, боже, це, це просто краса. Для мене оце прям асоціативно, це прям зріз. От розрізали цю диню таку хорошу, таку добру диню, таку сочну, от вона ж сок з неї виступає. І в ту ж диню накидали порізану м'якоть грушок. <laughs> Якось так це мені пахне. Більше тут не знаю, що сказати. Ну, звісно, тут є якісь квіти, але ось асоціативно це ця диня з грушею. Або якась така прям диня, ну аж липуча, така солодка-солодка. Ну це, це і свіжо, це і смачно, це і солодко, але це, ну, він дійсно в дощ, це він як свіжак звучить. Ось. Ну, бюджет, просто бюджет, але я його обожнюю. Він у мене буває стоїть-стоїть, як я в минулому відео говорила за Люсія від Oriflame, так і це буває стоїть, я ніби дивлюсь на нього, проходжу мимо цього флакона. Ну коли я його вже вдихну, боже, мені хочеться цим аж напитися.
Обожнюю. І бюджет просто неймовірно, за ну, неймовірно дешево коштує. Далі наступний варіант. Ой, перепрошую, парфум. Наступний парфум від теж з Єви, Fabien Marche, Марче, Марше, не знаю, як правильно, Atlas Space. Це чоловічий аромат, він стоїть в чоловічому відділі, але я його теж обожнюю. Обожнюю його одягнути на тренування. По-перше, він дуже такий свіжий-свіжий. В ньому дуже приємний сандал. Він прям в базі там засаджений, він не огірковий той сандал, він такий, дуже такий приємний. От. Той сандал, який мені подобається. Звісно, в кожного, кожен сандал сприймає по-своєму, але це я люблю. Я не пам'ятаю, знову ж таки, що тут ще. Це звучить дуже м'яко, дуже так свіжо. Він хоч і чоловічий, але на моїй шкірі він стає більш м'якшим. Він, він, я би назвала все ж таки на мені це унісекс, хоча, ну, звісно, маркетологи позиціонують це як чоловічий аромат. Але от я його одягаю і якось так в ньому з'являються сили. От навіть якщо потрібно там десь поганий настрій, зібратися докупи, ось цей аромат і все. І з'являється настрій, натхнення, особливо на тренування я його люблю одягнути. Він якось так ніби тебе мотивує, да, там, займатися, бути активною. От цей аромат, він явно за активність. Він, <clears throat> він, якщо ви хочете полежати на дивані, цей аромат не одягайте. Це не про це. Я його одягаю, і мені зразу хочеться йти щось робити, чимось займатися, от бути максимально активною. Да? Я не знаю, як описати вам, як це пахне. Це треба тестити, тим більше в Єві вони ще стоять. Ну, я це любов, от у мене з першого занюху, я його обожнюю. У мене цей аромат обожнює мій хлопець, він його собі вже теж йому кілька разів робила відлівант такі з нього. І я ним насолоджуюсь цим ароматом. Чудовий. Коли мій хлопець одягав цей аромат, йому ще й компліменти казали і питали, що це за парфум. Він от так виглядає, він такого блакитного кольору, да, і ця сіренька кришечка, сіренька наліпочка, чи що воно таке. От він так і звучить, він прохолодний. Я думаю, взим, от взимку я його не носила, я буду в ньому мерзнути зимою. Ну, мені зимою такого не хочеться. Він в якійсь мірі, може, навіть крижаний злегка. Я думаю, що як буде плюс п'ятдесят, <laughs> цим буде теж чудово поливатися. Прекрасний і, до речі, дуже стійко, особливо на одязі. Так, у нас лишилося ще два аромати. Наступний аромат. Варіація на Цілію із магазина Блиск. Це парфум Shaik. У мене от з цим ароматом дуже такі неоднозначні були відносини.
Я його обожнюю зараз. Коли я вперше його затестила в магазині, ну, я прийшла щось там своє купити в магазині Блиск, і ну, як можна пройти повз тих поличок з парфумерією, там ж їх купа просто. Я дивлюся в каталозі, у них там каталог, бо вони ж ці банки всі однакові. Дивлюся, з'явилася Тілія, думаю, а я Тілію не пробувала. Я, чесно, я не знаю, як вона пахне. Думаю, спробую. Я бризнула на блотер, і я була в шоці від того, як він мене придушив спочатку. Це щось було таке нудотне, <laughs> тошнотворна штука, яку я подумала, боже, це що? І це Тілія коштує таких грошей, ну, і так, ну, я, ну, звісно, я не буду казати, що Тілія так само пахне, бо я не знаю, як вона пахне, але тим не менше таке враження в мене склалося, але блотер я не викинула. Потім я пішла додому, цей блотер поклала, і я щось, ну, біля полички з книжками, вона в мене так відкрита, я щось ходила, ходила, ну, звідки так пахне? Ну, пахне, ну. Я щось раз цей блотер понюхала, подумала, хм, щось цікавеньке. Потім я ходила кілька разів, пару днів, це настільки стійко. Нюхала той блотер, і я зрозуміла, що мені це треба. От так от. Чому тоді склались такі враження, я не знаю. Якщо так дійсно пахне Тілія, то я розумію, чого за неї просять такі гроші. Напевно ж, я можу собі уявити, що Тілія буде більш летюча, більш дифузніша, більш така, більш гучніша, хоча варіація від Shaik на Тілію, ну, вона мене повністю влаштовує. Я його якось одягала в літній вечір, такий був спекотний день, і потім все на вечір воно починає тут тепло віддавати. Я два пшика зробила, і я просто кайфувала. Воно так гарно поєдналося з тією нагрітою зеленню, з тими першими цими, хотіла сказати травневими, а у нас уже червень мене, черевневими, червневими квітками, да, все це, це теплота і цей аромат, ну це прекрасний аромат. Асоціативно це нагадує мені, знаєте, от, от як липа, от, до речі, зараз липа цвіте, хоча да, липа так не пахне гучно, але тим не менше. Ось асоціативно йде так, як от, е, квіти липи, да, вони такі волохатенькі, ніби це просто жме, ну не знаю, тона цих квітів волохатих таких, і ти носом туди ниряєш. Оце так асоціативно пахне оця штука. Тут є ще щось дуже таке солодке, медове. От, що тут іще більше не знаю. Я, знову ж таки, я піраміду не дивилася. В офіційному сайті Шейка я щось не знайшла їх, ту піраміду. Ну, це дуже гучно, це дуже стійко. Ну, одяг буде пахнути до того моменту, поки ви не постираєте його. Так само, якщо у вас попадеться на волосся, це буде пахнути, поки ви не помиєте голову прямо із шампунею, так нормально. Це стійко, і теж я його взяла ще тоді по акції і повністю ним задоволена.
Є нота ретро. Ретро еф ем тут звучить, я, мені здається, це чула, як була ще в пелюшках, я це чула десь. Від когось це пахне, я мамі дала занюхати, вона сказала, да, це щось таке було вже. Я це вже десь чула. Не знаю, чи від тітки, чи від бабусі, я десь це чула, як була геть маленькою, мені здається. Тому що я от, коли він, цей аромат, вже потім я його рознюхала, воно мені пахло чимось таким пухнастим-пухнастим. Ніби, знаєте, от <laughs> асоціативно прийшло. Мені, пам'ятаю, дідусь ляльку подарував. Таку, коли я була маленькою, лялька була за величезне-величезне щастя. І це волосся на ляльці пахло саме цією цілією. Я не знаю, як це пов'язано, але ось такі от асоціації. Ну, на спеку це не рекомендую. Я думаю, що на осінь, в холод це буде прекрасно звучати. Я думаю, що мороз це буде прекрасно звучати, тому що, ну, я не знаю, ще не тестила, але ось, ну, на нинішній червень, особливо літній червневий вечір, це було просто... Ну, це нішево звучить. Ну, якщо ви одягнете цей аромат, ніхто в житті не скаже, що це бюджет, що це клон. До речі, якщо вам цікаво, це у нас Shaik Unisex п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Ось так, якщо вам захочеться знайти це щастя, але ви можете піти в магазин Блиск і затестити. І останній аромат на сьогодні Bottega Verde Iris. Спочатку я цей аромат не доганяла абсолютно. Він мені здався якимсь приторним. Але коли я його розкусила, я зрозуміла, що це прекрасний аромат. Ну, ірісом я б не сказала, що він пахне, бо того, що той іріс, який я раніше чула, він взагалі не сюди. Він мені більше пахне сіном, <laughs> сухою якоюсь такою травою. Пахне також молодесенькими гілочками весною після дощу. От, коли от розпустилося вже листя, з'явилися ці молоді паростки, молоді гілки, пішов дощ, і потім вийшло сонце, і все це все так пахне. І водночас тут є якась пудрова нотка і кремова нотка, є якийсь помадний аромат, є помадна, перепрошую, нота. Ну, це дуже цікаво. Це теж бюджетний скарб. У нього флакончик такий, цей ірис такий прекрасний. Ну, я не знаю, що про нього сказати. Люблю його дуже стійко, до речі, хоча у мене на нього нюх відключався, але коли я одягала потім куртку після цього аромату, я чула це два дня, здається, навіть, ну, це дуже стійко. Хоча, я ж кажу, у мене відразу на нього вимикається нюх, ніби я це не чую, але одяг пахне, ну, обожнюю теж. Взагалі, Bottega Verde мені подобається, хоча вони не дуже такі дифузні, вони близенько до тіла сидять, але в мене є ще два аромати цієї компанії, цього виробника, і раніше були, і вони мене повністю задовольняли. Ось, і мені подобається те, що так всі не пахнуть. <laughs> На кожному кроці такий аромат не зустрінеш. Я все ж таки люблю, не люблю пахнути, як всі.
Що ж, така була у мене добірка. Сподіваюся, ви додивилися до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво. Буду рада, якщо ви підпишетесь на мій канал, поставите дзвіночок і будете слідкувати за розвитком цього каналу, бо я сподіваюся, що буду знімати відео і в подальшому, що натхнення у мене не пропаде, тому що я люблю поговорити про аромати, але я всіх уже замучила своїми розмовами про духи, які, які нікому не цікаві. Ну, хоч, може, з телефоном поговорю тоді. <laughs> Ось. Пишіть ваші враження, діліться в коментарях, можливо, які ви парфуми в червні носили. До зустрічі, бережіть себе!